Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Меркурій в знаку Скорпіона з 6 до 29 жовтня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо про найнебезпечніші дні в жовтні та що ж значить Меркурій у знаку Скорпіона, чого потрібно остерігатися, а на що потрібно більше звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей період не перетворювати кожне слово на зброю і не руйнувати свої стосунки та репутацію, а навпаки, чути не лише те, що сказано, а й те, що стоїть за словами, і не намагайтеся придушити словом другу людину, а краще знайти причину того, чому це хочеться зробити. Меркурій в Скорпіоні із 6 жовтня наздоганяє Марс, який теж проходить по Скорпіону. І в цей період наші думки стають більш глибокими, спливає прихована інформація, інтуїція може загострюватися. Меркурій відповідає за наші якості розуму, за стиль мислення, спосіб обробки та засвоєння інформації. І наша мова – це наші думки, те, про що ми думаємо також. А також Меркурій відповідає за комерційні та за організаторські здібності, за вміння знайомитися, виходити на контакт та встановлювати зв'язки з людьми. В повсякденному житті це поїздки та переміщення, це транспорт, інформація та засоби зв'язку, короткі види навчання і посередництво, документи та інші інформаційні носії. І Меркурій, переходячи в знак Скорпіона, дає нам можливість мислити глибоко, вміло вишиковуючи головні багатокрокові комбінації. Це чудовий час для проведення інтелектуальних досліджень та аналітичної роботи. Але для спілкування з людьми період може стати для когось не найкращий. При такому Меркурії ми можемо бути схильні контролювати інших людей і драматизувати ті чи інші ситуації.
В цей період може посилитися вразливість, скритність, мстивість, гострота розуму, проникливість, злопам'ятність, прагнення маніпулювати людьми через спілкування, через слова та інформацію. Меркурій в Скорпіоні дає нам думки більш глибокими, і в цей період може спливати прихована інформація, інтуїція загострюється. Цей транзит, як і будь-який інший, дарує нам і хороше, і погане. З позитивного ми стаємо більш проникливішими і уважнішими, здатні побачити справжній зміст і природу речей. Але в Скорпіоні Меркурій проникливий, саркастичний, їдкий, прихований та магічний. І якщо у вашій карті Меркурій знаходиться в знаці Скорпіона, це може говорити про те, що ви багато бачите того, що непомітно іншим людям, і ваші думки і слова мають особливу магічну силу. Тож будьте дуже обережні в цей період, не тільки ті, у кого Меркурій в Скорпіоні, а й всі теж. Це може стосуватися кожного. Підвищується в цей період допитливість розуму, прагнення докопатися до істини за будь-яку ціну. І наразі нас не задовольнить поверхневий підхід при аналізі інформації. Ми готові дивитися вглиб, шукати друге дно. І ми можемо розуміти, що за зовнішнім може таїтися внутрішнє, приховане, і хотіти до цього докопатися. Це сприятливий час для дослідницької роботи, коли потрібна витривалість та зосередженість. У будь-якій ідеї ми можемо побачити слабке місце. Чуйка та інтуїція допомагають нам у справах. Також добре засвоюється в цей період інформація в стресових ситуаціях, тому що знак Скорпіона символічно відповідає за восьмий сектор гороскопу, а восьмий сектор – це сектор ризикових ситуацій, критичних ситуацій та глибини процесів. І кризові обставини можуть підкидати нам нові ідеї. В цей період легше розуміти мотиви оточуючих. Психологічне підґрунтя тієї чи іншої ситуації нам може багато про що сказати. І можна в цей період дійти до суті психологічних проблем, які глибоко укорінилися в нас, і зайнятися ними та опрацьовувати свої страхи. Також в цей період може виникнути жадібність, ненаситність щодо володіння інформацією, небажання ділитися нею з іншими. І саме це час взятися за важкі питання у сфері навчання новому, докласти надзусилля і зробити те, що раніше лякало. Тож потрібна завзятість та бажання йти до кінця і самовіддача.
Водночас люди можуть ставати більш підозрілими і недовірливими. І коли Меркурій в Скорпіоні, може сильніше проявлятися інстинкт самозбереження та потяг до задоволення фізичних потреб, тягне розгадувати загадки та таїнства буття. І на рівні поведінки ми стаємо менш стриманими, але більш уразливими, агресивними та злопам'ятними. Якщо на небі є негативні аспекти Меркурія, а це протягом періоду перебування Меркурія в Скорпіоні буде кілька таких дат, світ перетворюється на поле битви, а для Скорпіона на війні всі засоби хороші. Нерідко в ці дні людей огортають похмурі думки, і в цей час люди можуть сприймати новини гостріше. Вони можуть нагадувати про крихкість та швидкоплинність життя. Хтось в такі дні може подумати про марність своїх зусиль та безглуздість існування. Тож добре, якщо в такий час поруч з вами виявиться мудра людина, загартована життєвими негараздами, яка пояснить вам сенс усього сущого на землі. І люди частіше можуть звертатися в цей період до професіоналів з питаннями та за консультаціями, і можуть більше говорити про секс. А ще варіант – це захоплення таємними знаннями. Так чи інакше, багато хто в цей час стикається з незвичайними явищами, людьми, які володіють цими знаннями. Люди можуть записуватися більше на курси і починають самі долучатися до таємниць буття. Ще одна область, яка торкається цього транзиту, це фінансова сфера. І в цей час активізується ринок цінних паперів. Триває інтенсивна робота на брокерських біржах. Банки проводять рекламні акції, пропонуючи позики та кредити. Відносини можуть проходити випробування на міцність в цей період, тому що при Меркурії в Скорпіоні люди стають надто критичними, нестримними на слова, можуть сказати правду, від якої нерідко холоне кров в жилах. І в цей час людям властиві крайнощі в рішеннях та вчинках. Зробивши далекосяжні висновки, може проявитися небажання чути жодних заперечень. Негативні аспекти Меркурія можуть посилити це становище, і люди можуть бути нещадними один до одного, влаштовувати публічні викриття, при цьому наводити такі факти, що жертва може впадати в транс. І в цей період мало хто уникає їдких жартів на свою адресу, саркастичних зауважень, уколів самолюбства. Активізуються месники, які згадують про нанесені їм образи і можуть виходити на стежку війни.
В інтелектуальній праці важливий емоційний настрій, і в цей період впевненість у собі та особистий магнетизм може притягувати оточуючих та дозволяє простіше доносити свої ідеї, простіше порушувати непрості питання та проблеми на обговорення з оточуючими, зустрічатися віч на віч з тим, від кого довго тікали. Для цього допомагає сміливість і рішучість, яку нам надає Марс. Цей період зростає інтерес до небезпечних ситуацій, таємниць, інтриг, питань життя та смерті. А також залучаються теми влади, великих грошей, бізнесу. Також це все містичне і з'являється більше бажання полоскотати собі нерви. Але нові знайомства в цей період здатні змінити нас та наші погляди на життя. А в когось може виявитися навпаки, може виникнути прагнення почистити свої контакти та оточення від небажаних людей. Тому що знак Скорпіона – це період досить трансформаційний, тоді, коли потрібно відсікати все непотрібне. Це гарний період для вивчення технічних, природничих наук, хімії, фізики, а також медицини та психології. Які ж складності можуть виникнути в період проходження Меркурія по Скорпіону? Зараз мова і усна, і письмова – це наша зброя. При необмеженому використанні можна зачепити за живе і поранити інших людей. Найчастіше ми можемо стикатися з проявами грубості, різкості та нещадності. Правду також треба вміти подавати акуратно, а про щось краще промовчати. Недовірливість і підозрілість можуть розігратися на рівному місці, і ми можемо шукати каверзу там, де її немає. Недовірливість до людей може загострюватися. Також ми можемо бути надто прискіпливі до себе та оточуючих і, звісно ж, злопам'ятні. Самоїдство та самокопання в цей період не рідкість. Ми довго можемо мусолити в голові образи і осмислювати душевні переживання. Також не виключені маніпуляції у спілкуванні з оточуючими, в'їдливість, сарказм, провокації, прояви ревнощів, а хтось може користуватися брудними прийомами, коли хоче домогтися уваги або щоб люди діяли в його інтересах. Тому дуже важливо в цей період бачити заздалегідь ці трюки і ставити таких людей на місце.
Найчастіше в цей період можливі прояви нетерпимості у спілкуванні. Розум може бути дуже напружений, і він завжди готовий до бою. Тому складніше в цей період розслаблятися. І можемо зайве зациклюватися на якихось ідеях і довго обмірковувати або відстоювати. Меркурій в знаку Скорпіона буде до 29 жовтня, але в листопаді в ретроградній петлі Меркурій знову повернеться до знаку Скорпіона і пробуде тут з 19 листопада до 12 грудня 2025 року. Тому Меркурій входить в ретроградну петлю, і важливо звертати увагу на ті речі, думки, які будуть приходити в цей період, для того, щоб опрацювати їх в період ретроградності Меркурія. А тепер давайте поговоримо про аспекти Меркурія, які він буде проходити в період проходження по знаку Скорпіона. 7 жовтня, в день повного місяця в Овні, складається точний аспект квадратури Меркурія з Плутоном. І це може викликати більшу підозрілість, недовіру, нервозність, прояв грубості та тиску у спілкуванні. Тож не кажіть зайвого в цей період, тим більше, що повня – це емоційно складний період. Інформаційні проблеми, проблеми у навчанні, в освітній сфері можуть бути. І це поганий час для пошуку роботи та працевлаштування. Ми вступаємо в простір одного із найсильніших і психологічно насичених аспектів. Це не просто напруга між планетами мислення та трансформації. Це процес, в якому наш розум стикається з тим, що довго залишалося під поверхнею, і не для того, щоб зруйнувати, а щоб розкрити нам нову силу. А ще на Меркурій виходить перст долі в цей період, пропонуючи вирішити питання минулого і закрити сюжет для переходу на новий рівень. Тож в цей період слово стає ключем до змін, і фраза, випадково сказана, може потрясти сильніше за довгу розмову. І в ці дні ми чуємо не лише те, що сказано, а й те, що стоїть за цими словами. Меркурій з Плутоном піднімає приховані теми, забуті спогади, витіснені думки, болючі істини. І хоча це може лякати, саме тут є сила визволення. Тож спілкування стає інструментом близькості чи дистанції. Ті, хто поруч, можуть відчуватися особливо гостро, і ми чуємо справжність чи фальш, і ілюзії можуть в цей період розчинятися.
Також аспект квадратури Меркурія з Плутоном допомагає зрозуміти, де інші слова надто глибоко вторгаються у наш простір, а де ми самі говоримо з пораненого місця. І щоб прожити ці дні якісно, важливо слухати глибше, ніж зазвичай, не лише слова, а й паузи, інтонації, все те, що не сказано. Там може бути ключ. Не сперечайтеся. Краще важливо зрозуміти, що саме викликає у вас протест. І довіряйте процесу очищення. Якщо якась правда виходить назовні, це буде не випадковість. Вона зріла давно і нарешті готова проявитися. А також подбайте про свою внутрішню дитину. В глибині напружених діалогів часто звучать дуже старі історії, які йдуть з дитинства, з вашого досвіду вразливості в той період. І дозвольте собі м'яко обійняти ту частину себе, яка відчуває біль. Тож легше довірити думки паперу, ніж діалогу. Якщо всередині занадто багато напруги, випишіть її, щоб очистити простір душі. Тому що Меркурій в квадраті з Плутоном – це не про руйнування, а про зустріч із силою слова та глибини. І він нагадує, мова – це не просто спосіб обміну інформацією, це енергія, яка може зцілювати, зближувати, запускати процеси внутрішньої трансформації. І в ці дні особливо важливо бути дбайливими до себе та інших. Не завжди все, що спливає, легко прийняти одразу, але те, що проявиться, стане відправною точкою для чесності і насамперед із самим собою. Меркурій та Марс у Скорпіоні. І вони обоє пройдуть королівський градус Скорпіона, 13-й. Марс пройде королівський градус 10 жовтня, а Меркурій 15-го. Королівський градус допомагає любій планеті розкрити себе максимально, тобто розкрити свої здібності. Тому 10 жовтня добре займатися фізичною активністю, активно діяти та здійснювати важливі для себе вчинки або кроки. А 15 жовтня, коли Меркурій пройде королівський градус, добре пройде спілкування, оформлення документів, продажі, купівля, реклама, піар, маркетинг та взагалі будь-які інформаційні процеси або справи, які пов'язані з навчанням, з оформленням документів, спілкуванням та взаємодією з іншими людьми.
А 20 жовтня Меркурій з'єднається з Марсом у 20 градусі Скорпіона. Це з'єднання дуже небезпечне, тож важливо в цей період плюс-мінус 3 дні уникати будь-яких конфліктів. Вони можуть стати фатальним рішенням для репутації, для фінансової сфери і навіть для настрою. Цей аспект створює атмосферу, де слово стає зброєю. Один необдуманий вираз може зруйнувати довіру, розбити стосунки та зіпсувати репутацію. Ті, хто навчиться контролювати мову, можуть вийти переможцями, а решта заплатить за кожну різкість. Союз Меркурія і Марса посилює імпульсивність. Енергія Марса накладається на промову Меркурія. Кожне слово може ранити сильніше, ніж фізичний удар. І в цей період конфлікти спалахуватимуть миттєво, а необдумані репліки можуть спричинити розрив відносин і падіння репутації. При цьому Меркурій та Марс мають гармонійні аспекти з лунними вузлами, що дає можливість опрацювати кармічні ситуації, які проявляться в цей період. Енергія цього союзу – це те, що мова стає прямою, жорсткою та гострою. Емоції керують словами, агресія проявляється в суперечках та діалогах. І небезпечні наслідки жовтня – це можуть стати розрив стосунків через сказане згаряча слова, конфлікти в сім'ї та на роботі, репутаційні скандали та публічні сварки. Як же використати цей союз без втрат та пройти його якісно? Важливо контролювати емоції перед тим, як починаєте говорити. Уникайте суперечок в стані гніву. Тримайте паузу, якщо відчуваєте агресію. Спрямовуйте енергію Марса в дію, а не на сварки. Аспект з'єднання Меркурія з Марсом буде активно включений плюс-мінус 3 дні. При цьому 19 жовтня Меркурій і Марс пройдуть руйнівний 19 градус Скорпіона. І цей день не підходить для укладання договорів та угод, для підписання документів. Тут потрібно бути гранично акуратними в тому, про що ви думаєте і що ви кажете, тому що Марс у нас пов'язаний з інстинктами, і в Скорпіоні він дуже сильний. А Меркурій в Скорпіоні має меншу силу, а значить, ми погано можемо керувати нашими діями та вчинками, тому що Меркурій дозволяє нам продумувати наші дії, а з'єднання Меркурія з Марсом в руйнівному градусі говорить про те, що ми схильні діяти на поводу своїх інстинктів, тому можуть бути складнощі в спілкуванні, в комунікаціях, у взаємодії з людьми. Тому краще бути обережними, скоротити своє спілкування або зовсім утримуватися від різких слів чи коментарів.
23 жовтня Меркурій з'єднається з Ліліт. Це період, коли можуть вилізти різні страхи або спокуси. Тобто теж важливо бути дуже уважними. А ще це період, коли слово може діяти магічно і не на користь. Тому будьте дуже обережні в цей період зі своїми словами. 24 жовтня точний аспект тригону Меркурія з Юпітером. Великий водний тригон між Меркурієм, Юпітером і Сатурном, який посилює чутливість, чуйність, інтуїцію і творчий потенціал. Тригон Меркурія з Юпітером налаштовує нас на оптимізм, ділову та фінансову активність. Можуть виникати чудові перспективи, в тому числі співпраця з іноземними представниками. І цей період дуже сприятливий для будь-якого виду інтелектуальної або видавничої діяльності. Також цей період добре робити благодійні вчинки, сприятливі далекі та тривалі поїздки, можуть вдало протікати зв'язки із засобами масової інформації та правовими органами, юридичні справи, рекламні заходи. І це хороший період для підписання контрактів, важливих та юридичних документів, також для виступів і зв'язків з громадськістю. А 26 жовтня Меркурій в трині із Сатурном. І це період прагнення до точності і дотримання всіх зобов'язань, дає хорошу можливість розумової діяльності, і все буде проходити дуже конструктивно, і в цей період можуть втілюватися практичні ідеї в реальність. І цей період дуже сприятливий для ділового планування, для переговорів, для підписання важливих договорів, для контактів, для навчання та складних екзаменів. Важливо прислухатися в цей період до порад людей похилого віку. І цей аспект сприяє серйозним та продуктивним діалогам, заснованим на інтуїції, мріях та уяві. Активізується точність та логічність мислення і організаторський талант. А 29 жовтня Меркурій пройде тригон з Нептуном. Це посилить нашу творчу уяву, проявиться глибокий інтерес до містики та творчих занять. Це період дуже добрий для того, щоб помріяти, помедитувати, помолитися. Також 29 жовтня, одразу після переходу в Стрілець, Меркурій створить точну опозицію до Урану. І цей аспект може призвести до нестабільної атмосфери у взаєминах та подорожах. Можуть бути несподівані зміни планів або необхідність перегляду своїх планів і може спричинити сум'яття, оскільки Отже, Меркурій в Скорпіоні робить нашу розмову більш чеснішою, глибшою та інтенсивною. Це час, коли маски вже не утримуються, і багато того, що раніше замовчувалося, виривається назовні. Але важливо пам'ятати, це не для того, щоб когось поранити, а для того, щоб очистити свій простір від недомовленості. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!